Хочу повідомити всім мешканцям міста, від сьогодні дав команду відновити вуличне освітлення поки що на центральних вулицях міста, з огляду на те, що безпека під великим сумнівом. Вже вчора маємо прикрий випадок. Мама із донькою потрапили під автомобіль, потрапили в дорожню пригоду. І саме з-за того, що умови слабкої видимості, години зсунулися, доби, годинники переведені на зимовий час. Відповідно, темніє зараз набагато швидше, і саме пора доби така, коли люди закінчують роботу після 17-ї години. Темно, автомобілів у нас значна кількість на вулицях, всі починають рух, розходитися, діток забирати з дитсадків. І, відповідно, створюються отакі от ситуації, які можуть покликати за собою шкоду для здоров'я, а навіть і не хочеться про це говорити, а навіть і забирати життя людей. Тому, знову ж, все відносно, вчора все відбулося не смертельним випадком, травми, переломи кінцівок, але що таке переломи, їх також потрібно ще залікувати. Це надзвичайно неприємна річ, і щоб зменшити таку кількість дорожньо-транспортних пригод, вмикаємо освітлення насамперед центральну частину міста. Це вулиця Захисників України, Соборна, там, де велике скупчення автомобілів, відповідно, велике скупчення людей. Світло буде вуличне працювати і з моменту настання сутінок, і до 21 години доби. Нагадую, о 23 годині у нас комендантська година, але вважаємо, що о 21 годині практично вже всі люди основною масою розходяться по домівках, і закликаю всіх, давайте, будь ласка, підлаштовувати свій час після роботи, можливо, відвідини гостей, родичів, підлаштовувати саме під цю годину. Чому не продовжуємо? Ну, все-таки в нашій країні із енергозабезпеченням, з електрикою ситуація надзвичайно складна і повинні дотримуватися заходів високої ступені економії. Закликаю всіх підприємців обмежувати підсвітку будівель, підприємств, закладів всіх, можливо, це торгівельні точки. Будь ласка, обмежуйте тільки те, що необхідно, те висвітлюйте. Рекламні всі носії також обмежуйте задля того, щоб ми все-таки могли дати вуличне освітлення безперешкодно. Як я вже сказав, але не буду втомлюватися це повторювати, що безпека громадян для нас насамперед. Тому, хоч і ситуація важка, З енергетикою зруйновані, потихому відновлюються об'єкти енергопостачання. Не всі відновлені, але все рівно для людей мусимо дати світло. Тому закликаю як пішоходів, так і водіїв дотримуватись правил дорожнього руху, поважати один одного. Будь ласка, пішоходи, застосовуйте якісь засоби світловідбиваючі елементи в одязі, ліхтарики. Обов'язково зараз такий час, що ліхтарик повинен бути. Чи то дитина, чи то доросла людина, будь ласка, дітей пояснюйте, для чого їм цей ліхтарик, як ним користуватися, заряджайте ці пристрої, коли йдете з дому. Вони стануть в пригоді, тому що ви не знаєте, де ви можете затриматися протягом дня. Можливо, такі будуть обставини, що вам вимушено потрібно буде десь затриматися, чи то на роботі, чи в іншому місці. І ліхтарик якраз буде вас виручати. Підсвічуйте, вас буде видно здалеку, якщо є змога, вдягайте такий одяг, який буде відбивати світло. Ну а водіям знову ж правила дорожнього руху є, і вони прописують норми руху, тільки в правилах дорожнього руху не вказується, що є такий воєнний стан, який сьогодні. Люди, розумієте, психологічно можуть бути також про щось задуматись, про щось відволіктись на якісь інші справи, тому можуть бути неуважними. Будьте уважні при переході вулиці, будьте уважні при перетині саме в місцях, де є пішохідні переходи, але люди в нас не завжди дотримуються і у визначених місцях переходять дорогу. Тому центральна частина міста, чи це околиці вулиці, будь ласка, там водії, дотримуйтесь правил, будьте уважні і в населених пунктах, так і поза населеними пунктами. Максимальна увага, не відволікайтесь ні на що. Ну, всім бажаю взаємоповаги, взаємодовіри і будьте всі здорові.